Вітаю! Верховна Рада України ухвалила закон про компенсацію за зруйноване житло внаслідок бойових дій, відповідно від 24 лютого 2022 року. Ті будівлі, які постраждали, а також території. Тобто закон не поширюється на території, які тимчасово окуповані. Термін діє під час воєнного стану та після воєнного стану протягом 3 років. Може звернутися особа з заявою про компенсацію. Звертається з заявою про компенсацію власник за будівлю або нерухомість, яка порушена, а також дачні будинки. Щодо незавершеного будівництва також можна звернутися, якщо є підтверджуючі документи, заяви, а також право власності відповідно. Відповідно, якщо є закон, процедура передбачає, що особи зможуть отримати сертифікат або матеріали для відбудови відповідних квартир або будівель. Також вони мають подати заяву до уповноваженого органу про те, що постраждала будівля, також надати докази підтвердження фото, відеофіксації та право власності на житло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!